Наша ялинка. Такі іграшки, так подарків багато. Будемо відкривати скоро. Подарунків, іграшки, всі стеклянні.
Стіл.
Багато іграшків. Там ящик. Чекаємо, щоб Порошенко виступав. Стіл різний буде.
Тому великому ящику Порошенко подарунок поставив.
Таке тут суші є.
Покажи, які гарні. Чорненькі. Хліб. Хліб.
Хліб італійський спекли, домашній.
Давай
Бери, знімаємо.
Санюк, твої з цієї сторони. Я тобі тут клала, з цієї сторони.
Добре, давай Саша бери.
Де мій?
Тут, отут, тут, тут.
Тут? Я відкриваю свій перший подарок. Тяжкенький. Я хотів це відкрити. Ага, що тут є? Що тут є?
Ближче може трохи.
Щось їстівне.
Що це стівне?
І інжири може? Інжири. Чи що це таке? Фініки. Може фініки.
Ням-нямка.
Така штука така класна. Фініки, інжири.
А ну дай. Це курага.
Курага. Курага. Така шкатулка. Давай, хто другий? Відкриває мене курага.
Давай мою коробку. Це моє, да?
Ти мама, де вже те Таня?
Це моє?
Крайня, крайня, тут.
Край.
Та, там, там, там.
Давай мені мою коробку.
Ці, бери. Мороз.
Це те, що ти подарив, да? Що це?
Веб-камера.
Малесенька така? Ага, класно. Тут з мікрофоном, да?
Да, мікрофон, супер.
Це я вже не відкриваю, це вже потім відкриємо. То я не буду розпаковувати. Завтра зачепиш мені. Так, хто відкриває далі? Тато? Давай Сашові фотоапарат.
Тато може, де ми татові подарки ма?
Жовта коробочка я татові купила, та.
Де татові подарки?
Де?
Того там, рядом.
Тут?
Да, вот того, вот прямо.
Да?
Да, да.
Татові. А це ви татові клали?
Не знаю, ви поміняєтеся з татом.
Давай.
Во!
Я не знаю,
Щепка, мов!
Щепку має.
Щепка!
ви поміняєтесь, вам буде котре.
Тепленька, потрогай, це теплітелем.
Ого, шит!
Така вушава, класно.
Ого, у тебе така, це ти любиш такі?
Це да.
Але кобила добре може душити.
Вони з татом поміняються з друг
Добре, добре.
О,
з
А ну покажи се.
добре. Класно, вушанка, з
Да, ти любив?
Можна йти до горі.
натуральним мехом, з кепчиком, тобі, щоб
Ти любив таке?
Да.
ти любиш, щоб в очі не било.
Да, во.
Ти любив таке колись, коли давно?
Да.
І в очі не буде бити. Суперово.
Дві натураль.
Тут що, кнопка така була колись у мене. Так.
І ще вухо, вушанка виходить.
Вушанка, да, лиш би вушів не було. О!
<laughs>
Класно, це з кожи, диви, яка м'ягенька кожа.
Давай, дальше. Мама, ти. Клади цей,
Ви там.
На шапка, ти шапку маєш.
клади в пакет, клади на бік подарок. Сюди. Закрий трохи, щоб закрив усе.
Цей мамі першу даю цей, да? Першу цей мамі.
Давай цей. А що мамі, да, мамі цей.
На, бери. Цей мамі, да, теж?
А ні, це татові.
На синій коробці, татові.
Татові, да.
Тоді мамі даю той велику коробку. Спочатку.
Давай маємо велику коробку. Спочатку таке. Мама велика коробка.
Не зав'язати.
На старт просто. Така велика коробка має.
Відкривай.
Що це таке?
Це мамі якраз підходить велику коробку.
О, це тут, а що це таке є?
Какао німецьке.
Какао німецьке, о, це класно. Какао?
Капучино чи какао?
Капучино.
Капучино по-німецьки.
Це на нас всіх буде. Какао тобі.
Добре, дуже гарне.
Ні, це мамине, що?
Дуже гарне.
Німецький.
І тут що?
Ій, батончики мені, навірно.
Дивись, там скільки є.
Йой, скільки багато
<laughs>
Покажи камеру сюди
батончиків.
Ага.
направо.
Зараз я сюди перетягну їх. Ой, чекай, бо ж половина.
Там лишай їх там. Вже.
Дивись, ціле дно.
Тепер давай Саша, татові дай фотоапарат, бо я тебе буду знімати.
Да. Ага.
Ціле дно, дивись, клас.
Ціле дно.
Бери.
Дивись, ціле дно, ого.
Да. Клади.
Давай, це відкривай.
От мама наїсти.
Клади там як-небудь.
Вже наїсти.
Давай, Саша відкриває.
Я?
Наїсти мама вже.
Мої де ще тут? Я? Це все має до кінця? Це я тягну. Цей якийсь подарок такий високий. Теж може шапка. Шапка. Тут скидаю. Пробую цю.
А ну подивися, чи добре така.
Тепла має бути класно.
Не казав, що більше для молодіжі, а та каже такі. Але як хочеш з татом, то поміняйся.
А як цей? Це м'яким туди, да? Пушистиком.
Наперед, наперед,
Наперед,
Пушистиком
наперед.
наперед.
наперед?
Да.
Так.
Ага.
Та як в мене.
І потім вушка собі а ну розкоти вушка,
О.
І вушко розкоти, так тепленько буде.
розкоти. Легенько кнопочки тако не сіпай, легесенько і з ними працюй.
Мені в моїй взагалі тепло.
Ого, який клас,
Тепленько буде тобі, дитино.
А ти не хотів.
ага.
Голова, що головне ножки ще ти такої, ти що, на базар чи ти...
Да.
А ну, дивися сюди. Класно.
Трохи так і тому. Тут трохи так, притисне.
Можна й защіпляти наверх.
Мені кажуть, трохи розійдеться, да?
Да.
Розійдешся, тисне тебе?
Да. Ну не тисне, але так, щоб потім голова менше більше буде.
Розійдеся вона трошки, дитинко, вона
Да, розійдеся.
А то попробуй цю, чи більше, чи менше тобі це.
розійдеся, то вона все одно по-любому. Хочеш поміняйся з татом.
Так. Далі що? Далі в мене щось є. <clears throat>
Ні, це на мене не йде.
Ні?
Це не йде до тата.
А тато може помровити.
Це на грубо.
Це розійдеся трошки.
Овечі ці носки.
Угу.
А це 60 теж.
Тоже 60-й.
А що, у мене більше, ніж 60?
Тебе
Бо
No, носки.
60-й більше, 62-й.
іде на більше.
Мама, ти продаєш носки, мені поставили носки.
Це не такі, як ми продаємо.
Диви, який клас.
О, казала ця.
Носки. А ці, о, рукавички в мене такі є ще.
Таня ця, що у нас, що є носки з помадою.
Рукавички такі. Пальчики.
Ну, дивись, тобі купила рукавички такі.
Класні. Ага.
Щоб хоч кісточки будуть грітися, а там пальчики будуть щупати гроші.
Тоже добре буде. Ага. Печенько. Яке?
Німецьке.
Німецьке.
Клас.
І німці. Кіндер сюрприз. Все, я свій ящик відкрив.
Все?
Таня. Свій ящик далі.
Давай мій та ще туди звідти. Давай подавай.
Дві, звідти, я знаю, звідти. А, звідти.
Крайній, крайній.
Біленькі щось.
Рукавички.
Тоже пальчики? Чи ні?
Ні, не пальчики. Такі тепленькі.
Варічки.
Дуже теплі, сильно. І ліпчики. Ці хороші такі якісні. Дорогі мають бути. Ну, дорогі мають.
Все, далі мамі даєш? Тато, тато, да?
Так. Це поки тут хай будуть поки в коробочках.
Хай буде в коробочках там собі.
Да.
Татові подарок?
Тато, давай, де татом це, да?
Тоже подарки тато багато.
Не тато, може мама дасть. Хоче тато, давай бери.
Давай, тато.
Може, ти один ще бачив цей подарок, але.
Бачив?
Ні, там один далі.
Це що, радіо мені?
<laughs>
Що там?
Кіпо?
<laughs> Кіфо.
Радіо поставив Дід Мороз.
Радіо?
Пеня?
Приніс радіо, Дід Мороз.
Пеня. Пеня. Бо Саша там мусиш мучитися з тим радіо.
Та ти можеш, мені не треба то радіо, нащо?
Скрипи.
Я би радий був, щоб радіо не було.
Радіо, тато має радіо. Я не думала, що тато радіо буде.
А?
Кіпо саме класне радіо.
Саме класно.
Вау!
Мамі, давай мамі, давай же той синій мамі.
А, бери.
Ма, бери.
Відкривай.
Ні. І нога.
Та бери очки, я не знімаю тебе.
Очки не знімай.
А, ти не знімаєш очки?
Да.
Давай.
Це сіре, да?
Сіре там, другого не було кольору.
То попа хотіла видко, так.
Чорне там якесь було, може.
О, альбом, напевно, да?
Ви, що пише?
Альбом.
Якесь має сучасне кіпо.
Що пише? Американський, наверное?
Да, дивися.
Ого. Ні, це якесь не кіпо. Кіпо. Але це якесь круте моє.
О, класне щось тут, класне.
Цифрове?
Всі фотографії роздрукували, класні вибрали.
Не, там все ж цифрове, не
Да?
Да?
переключайся, там крутити треба.
Робили, готували, ти складала, а ти думаєш, що там скільки це подарком мучився.
Йой. Йой, що ви мучите.
А ви думала так? Чи ні, не думала, що це подарок такий?
Ти скільки складала і складала, що ти дивишся, ти думаєш, дивишся подарок?
Йой. Це ті фотографії, що ви хотіли, да?
Ми все роздрукували ще.
Ти складала, раз, другий раз ти залетіла до комнати, я фотографії
Всі нові.
Ну це да.
складаю.
Ага. Дивись, які. То що я хотіла, щоб мама діти, зробіть фотографії, бо то ж потім буде.
Да, дивися, то потім будеш дивитися, дивитися,
Всі роздрукував ці.
Ну, потім ще ось класно.
дивися ще, ще.
Альбом, вже це.
І ще тут?
Що ти скільки раз я проговорив, що я альбом мав купив, смердів
Да.
Йой.
альбом, альбом смердів.
Це з Америки, це всі іменно з Америки фотографії.
Йой-йой-йой. Ну добре, дивіться, класно.
А це вже це, з моря.
Зніми відео ще.
А Саша теж має.
Тако сніми хоч тако це, такі, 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 такі.
Угу.
Багато є у нас фотографій.
Да, тут підписувати, тут взяли такий альбом, що думав, це довгий. Підписувати будемо, теж класно. Тут нема підписувати, тут не треба, що підписувати.
Бо то відео є, нема, то, але фотографії є, то є діти.
Да, фотки є, то фотки так.
Ну.
Що кому показуєш комп'ютер? Так показав альбом, дав руки.
То так, собі має, хтось прийшов.
А той другий бачила там?
Да.
Там ті такі всі різні, і Болгарії є різні, дивися.
Да. Та потім ще подивиться, може ще щось виберете, щось ще того, але дуже добре, хоч трохи зробили.
Де ми були в Німеччині, там це все різне є.
Ну.
Різні фотографії тут поставили.
Ну, молодці.
Давай далі, мій.
Зараз.
Молодці, дякую, що це дуже гарний мені
Бери.
Так.
подарок. Це вже дуже гарний.
А ти до мене думала, я 10 тисяч раз проговорився. Альбом купив, смердів.
А я що тут думаю, що геть іди, я кажу, геть іди.
Геть, каже, кричить на мене.
Я складаю фотографії.
Що ви могли там дивитися? Так, що це мій білий?
Давай, тягни білий.
Відкрилося. Вау! Мама поставила нові тапочки. Один тапочок? А чого один?
А як один?
Два там тапочки.
Нема.
А де другий сховався?
Тапочки. Кожані.
О, круто! Ще класні подарки.
Він вже заклеїв, а я думаю, куплю йому кожені тапочки, думаю, хай має.
Кожані тапочки. У мене на ногах теж кожані.
Угу.
Ти не смердять ноги, нічого, добре.
Так. І що ще <clears throat> подарок далі?
Давай мій.
Татовий? Тато.
Давай мій.
Твій. Твій. Ти далі, да?
Давай коробочку. Да, тримай стопочку.
Червоний.
Мій червоний теж?
А, не знаю.
Да.
Да.
Ага.
А, тут це і фініки, наверно.
Ага.
Фініки в коробочка.
Фініки. Бач, ми пора. Я думав, що би купили цей, що би купили, думку фігню.
Смакота.
А то таке класно, що попробуємо таке.
Да, це все корисне.
Давай цей татовий. Ма, де татові? Я забув вже.
Тато, ще є щось?
Це вовсе татові, да?
Ні, це тобі.
А це що розове?
Це розове кому?
Комусь буде вже.
Це ти тато поставив?
Тато закупив, мабуть, Дід Мороз тато
А це що? Це кому?
Тато купив, гірлянди купив, чи що?
закупив, тато купив тато.
Що це таке? Шоколадки.
А ні. А що за я думав, гірлянди купив, як ти купив такі самі гірлянди.
Шоколад.
Шоколади купив.
А це горішки якісь, чи що, ну дивися.
Купив якісь шоколадки.
Дід Мороз такі, то все приємно, вони теж дивися, дивимося, всі знають, що купили,
Да. Маленьку коробочку
Все
що
поклали.
німецьке, африканське, немає українського. Порошенко не...
Польський там у нас є. А де наші ті подарки поставили, що були ця? І треба поставити.
Там поставимо, зараз відкриє тато. Далі хто? Мамин?
Давай, мамі. А мамі ще є щось?
О, це щось розове. Тато поставив мамі чи ні? Санта Клаус. Дід Мороз поставив мамі чи ні? Давайте мамі.
Мамі поставив то.
Ні, там є ті, що подарунки дали.
Червоне. Ні, давай мамі той коробку таку під червоним.
Ту? Під червоним.
Під червоним, да.
Ага, так, тримай, відкривай.
Боже, це півночі відкриваю собі.
Це тобі. Це тобі.
Класно, але.
О, це мені, давайте.
Це нам всім, але тобі. Саме більше тобі, саме більше тобі.
Це, а це мені. Саме мені більше. Що тут?
Ну, на другий тиждень передають.
Холод?
Да.
А це був жужика купував.
Да, на базар, жужик.
Жужик.
На базар такий.
Ого, який величезний.
Да.
Ну, погорітися.
Устойчивий, щоб був.
Ну.
Витягай.
Клас.
Він і так цей вітер дує, як той, що у вас в комнаті, він нагріває, ну так дує.
Витягай. Але добре, якісний.
Але він сам класно прогріває хату.
Металеві це прослойки, тут диви.
О, класно.
Жужик.
Такий жужик.
Жужичок такий.
Так є.
На базарі класно він поставити, він треба його ставити на землю, щоб цей. Там кнопку включається.
Тако собі підходить руки гріти.
Ні, там такое ставиться.
Та руки гріти, хоч трошки коліна тако погріти,
Да,
Да.
хоч чуть-чуть, все одно дужче тепло.
тако ставиться. Металеве СЗО на цьому, як то керамічна та штука.
Як жужик? Так.
Жужичок.
Радіо, жужик є.
Я дивився, ті менші теж так само дують, нема таких, як у нас, цього, що наші цього, що у вас комусь дує, як на
Та нічого, ну а що робити? Здоров'я.
Кожані тапки.
як цей.
А дай свою шапку.
Боже мій.
Все, далі який подарок? Мій?
Давай дальше.
Бери.
Давай дальше твій, твій, твій.
Ще подивіться, що я купила.
Зараз дивимося, да?
Да, бери. Мій.
Давай.
<clears throat> Мій. Пакет є. Мені інтересно, що було пакет з більо, думав, чи що це таке, що таке мені тому став подарок. Що це таке?
Мягка іграшка.
Придержай.
Ковдричка може.
Така маленька ковдричка? Газета ковдричка якась. Що це?
Белье?
Це покривалко.
Покривалко, таке маленьке?
Ага.
Чи двоспальне?
Це невелике, не двоспальне на ваше ліжко.
Тоненьке.
Тоненьке, ну покривалко таке, як в мене, ви кажете, такого не хочете, як у нас на диванах.
Літнє, класне.
А таке двоспальне, да, вона?
Ну, двохспальне,
Накривати на ліжко, вау.
А, ні, каже.
на ліжко вам застеляти вечором.
Да, газетка така класна. Покривалка газета.
Таке довге-довге.
І танечки таке саме.
Таня.
Так, де моє таке саме точно? А, то не відкривай, давай відкладай його, коли там бік.
Точно таке саме.
Таке.
Танечка, твоє таке саме.
Покажи в екран таке саме.
Твій подарок. Ще один.
Дальше. Давай мій ще один. Це мій подарок. Тримай, знімай. Так, панчошки.
А дивися, з Новим роком, Таня.
Такі класні. Зніми.
Новорічні панчошки.
Шоколада.
Чоколяда.
Конфетки. Наверно, польські чи якісь польські.
Польське, польське.
І мені кофточка, да?
Да.
Міні-кофточка.
А шапки такі смішні.
Нарядна якась.
Дивися, подобається таке тобі?
Да, класно.
Га?
Така як спортивна. І така як і нарядна, і спортивна, ну, стиль. І нарядний, і спортивний.
Гарний чи ні вибрала?
Класно, да, диви.
Чи не дуже добре таке?
Ні, класно, воно гарно має, ну, одіти бути. Класно, білі рисочки, така як спортивна і нарядна. Диви яка.
Ну не знаю, чи добре, чи не добре, таке, що
Угу.
Класно, вона стильна така виглядає.
полюбилося мені то.
Дальше кому татові? Татові не знаю, що там є ще кому.
Давай далі.
Все, що могла діти, то.
Хто по очереді далі був?
Так, давай далі, чекай, подивимося, ці коробки поставлю в бік. Тут скільки всього є тут.
Так. Марічка з горів.
Чекай, це подарок?
Наш оптовик.
Ти що, засунув від цього подарок сюди?
Наш оптовик поставив горіхи нам дав на Новий рік.
Ну, то
Дальше.
Це хто дав? Марічка дала. Марічка була в Польщі, нам привезла такі горішки.
Да. У Польщі було. Та бере цей.
Це від Лілі.
Від Лілі відкривай, десь що там є.
То.
Ліля що подарила нам.
Це від фірми в подарок. Що від фірми подарочок? А ми цей! А ми були кіндери поставили сюди.
Шика.
Чобіток є!
Маленький, такий класний, гарний.
Є, теж класний. Ми думали, коли.
Щось там поставили?
Відкритка.
Покажи відкритку.
Откритка така.
Ну то все, маємо чобіток.
Будемо мати чобіток.
І цукерки.
І цукерок наклали.
Всередині.
Угу.
Селпака маленького нема в них?
Конфетки.
Ну, прикольно.
Цукерки.
А де чобіток є вже, ви?
Чобіток класний такий, теж можна десь повісити.
Ще з фірми принесли шампанське, подарок.
Куди я сюди?
І тут ще з фірми. Та бери, відкривай, покажи.
Відкривай фірми, то хто дав це, як Домінік, да, дали?
Це до мені.
Це Оксамит фірма. Це Домінік фірма.
Це теж якесь шампанське, теж якесь
Обухівський папір саме більше.
Та як французький бульвар.
французький бульвар шампанське.
Да?
Да.
Да, добре щось.
Тоже дали?
Це тут щось такі цукерки.
Конфети.
Теж класні вони цукерки.
Да.
А де маленькі два пакетики тих?
І ще цукерки.
Там є збоку.
Ще цукерки.
Такі цукерки надавали з тої фірми на багато чоловік.
Ну.
Знаєш, що ми продаємо багато, цей чоловік віддали багато.
Город великий робимо їм.
Так. Що ще, які маленькі пакетики?
Там ще два пакуночки збоку, по правій стороні є поклав.
Давай.
А з тої сторони.
Там ще пакуночки справа там.
Таня там.
Возьми.
То ще якісь подарки.
Отут. Два пакуночки.
Інтересно, навіть тут себе купив.
Да.
А це вам давали, дай тато, висенькині шампанське.
Але інтересно.
Висенькині шампанське.
А Славікові ти показав?
Да.
А там ще є подарки якісь, а то що ті?
Да.
А це вже для молодіжі було. О, тут щось є.
Ні, не молодіжі, це тобі з татом. Тобі мамою давали.
Відкривай.
Нам цей дали.
Для молодіжі дали це якийсь пакет.
А це арко що? Пенка.
Піну.
П'янку дали.
Да?
Вони, може, продають таке.
Да,
Ну, і це
Але це
так продають різно.
арко теж, це, мабуть, це ось. Крем, напевне.
реклама тобі.
І тут ще є.
Шампанське впав.
Це все, це як за пакетик.
Крем їжача.
Їжача, крем їжача, твій любимий.
Скільки у нас подарків.
Але десь все одно знаємо, що
Що там?
Ну це, напевно, якесь,
ми купили,
Це
або
там тільки.
класно.
це або набор мила, або що це, я не знаю, що таке.
А ну, для мами може щось.
Напевно, мило набор.
Дору, мило.
Беру мило.
Мило.
Різні запахи.
Ну, це Туреччина.
Це арко крем. Це якийсь крем, а ще це є крем.
Ми навіть не бачили, що такого дивиться.
Ага.
Такий ще крем, бачив? Знімав?
Да.
Ну.
Це має бути гарне, не за 2 гривні 3, як кажуть.
Ну.
Перші дивись,
Бери.
Обліпіха тут є.
все відкрили, там ще.
Ні, ще є. Бери.
Давай.
Оливка.
Ма, з білим банчиком, з синім банчиком має.
Га?
Голубим.
Да, там щось дивиться. Не знаю.
То мені більше подарків, ніж всім.
Та нема, не знаю, маленький пакет там.
А мені менше. А мені менше було коробок.
Все там коробок нема ніде? Нема?
Мені нема коробки такої ще одної.
Та я запхала одну докупи мою.
Маленький є.
Не було там.
О! Мені це сирок моцарелла. Ми сьогодні думали, що би хотіли попробувати.
А, це моя.
Це ваш.
Це я поклала.
Ну.
Сирок моцарелла і якась посилка.
І ще щось є. Це тобі. Ну це нам всім, але ти відкривай. Бери ніж, напевно. Заказала це з Іспанії.
О, з Іспанії. Посилка мені з Іспанії.
Йой, це вже дивись, до ранку треба зараз складати це все. А тобі порозкидали, скільки подарків на сьогодні.
А це є. Кунжут і інжири вже були. Та дай ніж там.
То тебе ніж десь був.
Ти кажеш, що без ножа не справиш.
Ну, там тільки пленка.
Вже як сам дав, відкриваєш ножом.
Я сама не бачила, що там заказала так.
Поняв? Тільки добирається помалу.
<laughs> Це саме інтересно.
На кущі. Чи пленка. Це півштукаря дали за це?
Майже, да. Зато іспанське. Крабове м'ясо.
Маленьке крабове м'ясо.
Угу. І там іспанські солодощі ще є різні, набор різдвяних, традиційних їх. Попробувати різні там такі, як ці всякі, це що популярні у світі, різні конфети, печення, то вони, це іменно іспанське.
Все, відкрив. Всі? Такі і прим'ясо.
Коробочка різна, наборчик, всього різного. А ну, чекай.
Та нема. Є такі. Такі конфети.
Запакували так сильно.
Да, диви, такі різні тут є наборчик.
Крабове м'ясо.
Іспанське.
$25. Конфетки різні.
То печенька і конфетки. Все? Чи щось є ще?
Да.
Там є що?
Ще щось є?
Та що ж якісь коробочки є?
А, тут ще зелені.
Ще щось зелені є щось.
Бери, мама, відкривай ти вже. Ти не всіх не всіх знаєш.
Це мама відкриває? Хай мама відкриває, давай.
Хочеш ти?
Не, мама хай відкриває.
Ой, це все добренько. Щось є.
Пан ведмідь купив щось.
Щось тут є. Щось є. Не знаю, що таке є.
Фініки, імбирики.
Фініки.
Фініки, фініки.
Фініки у пачку таку велику.
Фініки, і знову і фініки, і фініки.
Фініки. О, я так хотів попробувати фініки.
То вони корисні, будемо їсти собі.
Да.
Фініки, і ще щось, і конфетки якісь.
Угу.
Чи горішки, чи щось конфетки. Боже, купили ти собі, позборили тако раз у рік, по такі файні подарунки.
Покажи в екран фініки ті, що тато покладав.
Цей.
Що?
Ці о, як ті.
Юра, раз у рік ми заслужили собі щось доброго тако подивитися.
Конфетки це ці. Які?
Покажи в екран.
Родзинки в шоколаді.
Резинкові.
Родзинки в шоколаді.
Ага, а покажи фініки ще, ті в пачку.
Фініки така велика упаковка.
Угу.
Крабове м'ясо.
Ще там одна має бути.
Ще щось є?
Я знімаю.
Да?
То я вже відкривати буду.
Ну, що таке купили, що треба.
Дай тут подарунки.
Ну що, то треба, то треба,
Шукай, десь під ялинкою, десь має щось бути.
А во, ще один є.
треба.
Ще один коробочка є, це неізвідана.
От де тобі тяжко було відкривати. На упор.
А ну?
Тримай.
Я на пошту, ну, як.
Ні, це ж коробочка.
Тато знайшов коробочки десь такі.
Та як ти так закрив це? О, я вже відкрила.
Саме збоку.
Це во, що це? Інжир, да?
Інжир.
Інжир.
Да.
Вау, інжир — це класна штука.
Ага.
Ну.
Всі.
І тут горішки, да, консервовані.
Горіх. Ні, такі горішки.
І горішки, так хотів це все, що таке, що в нас є, це все, і все це є.
Ну, це класно. Це натурально все
Ну.
Інжир, фініки, це все хотів попробувати.
класно, і горішки різні, да. Це зразу не з'їдаємо, це надовго
І конфети, да?
Горіхи німецькі.
Ну.
Угу.
Все потрошки собі попробуємо, добре.
І шампанське, що нам подарили з фірми.
Така подарки в кучу.
І чобіток є, де стоїть, десь скільки всього, і жужик.
Ялинка.
І чобіток, дивись, такий гарний.
Ага.
І такі ще горіхи Марічка подарила польські.
Ну.
Які ще би так.
І кофта. І два альбоми ми мамі подарили.
Та альбоми там, то.
Чобіточок такий класний чобот.
1200 фотографій.
І тут ще дивись, скільки цього, дивись, скільки тут ще фініків.
Да. Та ще фініки тут, да?
Мішок.
А то інжир, а тато фініки теж чи інжир.
Да. Там фініки і інжир тато поставив, то і то. Ой, там ще щось було в тій другій коробці. Дивись, скільки всього, і там ще то, і печення німецьке.
Покривалка. І в кожній коробці шапки класні, дорогі.
Диви, німецьке печення ще. Кофта така.
Шапка, ушанка.
Тато, ну попробуй татову, попробуй, подивися, татову, подивися.
Жужик.